Всіх вітаю на каналі Марінель Вишиває. Мене звати Марина, і сьогодні в нас вже яке число? Дайте я подивлюся на календарі, я забула. Має бути 25. Сьогодні вже 25 вересня, неділя, я в Катовіце в Польщі. І сьогодні я розпочинаю перший день в своєму вишивальному щоденнику. Минулого тижня я зовсім нічого не вишивала, була у Львові в Україні, мала дуже багато справ, але також багато результату в плані, що є певні цікаві покупки, тому буду монтувати відео на цю тему. Це буде декілька відео, я думаю, ось, і потроху викладати на свій канал. Тому тисніть дзвіночок, підписуйтеся і не пропускайте, тому що буде дуже цікаво. Як я полетіла спочатку до Польщі, а потім поїхала до України. Ось відшила в той самий день, коли в мене був літак, зелені хрестики. Брала з собою роботу в літак, думала, що буду вишивати, але нічого я не вишивала, тому що в мене був дуже пізній рейс, ще він запізнився на 2 години, тому я там вже була в такому, знаєте, стані напівсонна. Завтра в мене рейс додому в Емірати, рейс такий денний, тому я думаю, що я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що я зможу повишивати, тому що буде доволі багато часу, щоб це зробити. Також я собі скачала різні відосики з Ютубу, рукодільного Ютубу, а вже ж. Також пару фільмів, але що ви думаєте, я забула свої навушники в Еміратах. Ось, тому хотіла купити у Львові, потім щось теж в мене не склалося, було багато інших справ, і я також їх забула купити. Ну, думаю, що просто доля так склалася, не потрібні мені навушники, буду потім вже дивитися рукодільний Ютуб, коли приїду додому і буду вишивати. Сьогодні ще в мене плани піти на обід до подруги. Вона також із Маріуполя, і через війну вони зараз переїхали до Катовіце. До речі, це ця подруга, від якої я взагалі дізналася про існування вишивки. Я колись прийшла до неї додому, і у неї в кімнаті висіла така розкішна картина. Там був зображений камін, всередині будинку, і лежав такий гарний пес на ковдрі. Я була вражена, що це щось таке, знаєте, вишите, а не намальоване, тому що в своєму житті я ще не, здається, на той час не мала ніяких, ну як сказати, ніякого досвіду з вишивки і взагалі якось не перетиналася з вишивкою, скажімо так. І потім я зацікавилася, пішла собі, купила перший набір, потім воно все пішло-поїхало, і ось зараз я вже маю свій канал на Ютубі.
Зараз планую також включити ютубчик, дивитися ваші відео, дівчата, і повишивати.
Так виглядає моє рукодільне місце на сьогодні, ліжечко. Вже я так нормальненько повишивала достатньо зеленим кольором. Хотілося б вже більше, але вже треба бігти в гості до подруги. Думаю, що ввечері продовжу, тому що інших планів я не маю. Подобається, що тут біля ліжка є ось такий нічник, але більш за всього ось така додаткова лампочка. Можна читати. Ну, в моєму випадку це для вишивки. Дуже комфортно, все видно, просто чудово. Доброго ранку, друзі! Вже в нас сьогодні вівторок, 27 вересня. Я нарешті вже вдома в Еміратах. Зробила собі ось таку масочку для волосся з масел. Тут 7 різних олійок. Купляла це в Польщі минулого разу. Ось запам'ятайте цю фірму BioLove.
І можете спробувати. Вона така доволі бюджетна, там дуже, дуже класні скраби, я вам потім їх покажу. А зараз я хочу відкрити один пакуночок, який прийшов, поки мене не було. Я його замовляла ще до того, як мені поїхати. Бачите, що цікаве, наліпки, <laughs> жовто-блакитний колір. Так, ще я його не розпаковувала. Зараз ми це зробимо з вами. Однією рукою незручно, зараз поставлю на штатив. Ось така краса в мене там знаходиться. Зараз ми викинемо, бачите, Бусіла Company. Ось. Такий фетровий віночок з кицями. Дивіться, о, яка вона чарівна, така солоденька. І такий бантик гарний. Всі киці дуже чудові. Я вже не знаю, коли я розпочну. Ось, бачите, який набір. Такі насичені кольори. Ще ніколи нічого не робила з фетру, вже в мене є пара наборів. Хотілося б вже ж цього року, щоб вже така краса прикрашала оселю на свята. Але подивимося, як воно буде. Тому ось така покупочка.
Сьогодні вирішила повишивати свою, дай Боже, майбутню сорочку по вже нанесеному малюнку. Як я і казала в попередніх відео, це, як виявилося, не моє. І я думаю, що це моя перша і остання така робота <laughs> по нанесеному малюнку. Колись я вишивала бісером і мені все подобалося, все було нормально. Але для такої сорочки, якщо б я вишивала бісером, я вважаю, вона була б заважка для мене, а ниточками буде в самий раз. Ну, так дивлюся, звідси нібито нічого. Хочеться її завершити, тому що сказала собі, що не буду починати ніяку іншу сорочку, поки я не завершу цю. Така в мене мотивація, тому що я дуже хочу розпочати вишивати сорочку для донечки, але Треба себе якось мотивувати, завершувати саме цю роботу. Не хочу її відкладати в довгобуди, тому ось такий план.
Хотіла вам показати, яку я придумала собі таку міні-лампу прикріпити. В мене немає рукодільної лампи. Ця лампа для читання книг. Але вона дуже добре підійшла. Привіт! Сьогодні в нас вже середа, 28 вересня. Ось деякі книжечки я поклала, щоб потім зробити для вас частину відео про мої покупочки в Україні. А тут моя вишивка. Вчора я пізно ввечері вишивала. Ну так, дуже вона помалу просувається, але як є. Буду ще сьогодні вишивати. Всім привіт! Ось так <laughs> виглядає моє вишивальне місце сьогодні. Намагаюся просувати свою роботу. Вибачте за голос, трошки засмучена через те, що вдома в Маріуполі залишилося багато документів моїх, які мені зараз потрібні, і моя мама мала їх забрати, я їй сказала, забирай всі документи, але вона їх не забрала. Вона вирішила, що їм там буде безпечніше, десь їх заховала, і я зараз дуже засмучена через це. Намагаюся якось відволікатись вишивкою, поки дитина спить, наскільки це можливо. Навіть не знаю, що робити. І поїхати туди не поїдеш. Дуже небезпечно, і як воно буде, теж не знаю. І якщо з ними щось трапиться, не знаю, чи можна буде саме ці документи потім відновити. Таке.
Зараз поділилася з чоловіком своєю проблемою, і він мене трошки порадував, тому що він мені скинув файл з відсканованими документами, частиною документів, які мені потрібні. Тому вже мені трошечки полегшало. Ось.
Але все одно відскановано це одне, а завжди потрібні оригінали. Але хоч щось краще вже. Сьогодні я собі сказала, коли відшию ось цю частинку, то зможу перейти до свого Dimensions. І нарешті вже він мене зачекався. Зараз розпочну.
Знаєте, перший раз вишивала в літаку, і перший раз в мене час просто пролетів дуже швидко. Дуже швидко, з задоволенням. Я також задоволена, скільки я вишила, і це супер. Тепер завжди буду вишивати, а вже ж коли без дитини буду подорожувати, не думаю, що це буде дуже багато, <laughs> на жаль. Ось, але для себе я це відмітила.
Вітаю, друзі, у новому включенні. Сьогодні у нас вже четвер, 29 вересня. І я вже вранці трошки повишивала. Вже, що це у нас буде? Сани, здається, частинка. Здається, так, я вже й не пам'ятаю. Трошки повишивала. Зараз буду продовжувати, буду щось дивитися на ноутбуці. От, а також сьогодні планую відкрити таку цукерку разом з вами з передбаченням. Це буде трошки пізніше. І також в моїх планах розпочати читати ось таку книгу, яку я придбала в Україні. Дуже мене цікавить тема проведення українських свят. Дуже мене цікавить наше минуле, наша історія, культура. І це не тільки зараз, якщо чесно, вже декілька років я збираю подібні книжки. І цього разу я також поповнила свою бібліотеку. І ось такі чудові патріотичні наліпки в мене будуть як закладка до цієї книжечки. Зараз пропоную відкрити передбачення, подивитися вже, що там мене чекає. Цукерка. Так, отже, дотримуйся порад, які даєш іншим. Угу. Це дуже хороше передбачення. <laughs> Дуже-дуже. Вітаю у новому включенні, вже п'ятниця, 30 вересня. Вимальовується моя картина. Дуже я цьому рада. Сподіваюся, що сьогодні я завершу цю ліву частину і вже зможу переп'ялити п'яльця, щоб розпочати ту, що справа від дверей. Ось так трошки вам приближу свої хрестики та напівхрестики. Планую спочатку зробити без бекстічу, потім все це зап'ялити на раму і вже вишивати бекстіч. Такі поки що в мене плани. Трошки я повишивала зараз вранці, зовсім трошки, тому що було багато інших справ. Воюю зараз зі своїм телефоном, не вистачає в мене пам'яті, щоб нормально відредагувати відео та викласти на YouTube. Телеграм в мене займає дуже багато місця. Вже я там видалила, мені здається, все, що можна, але все одно показує, що займає 121 гігабайт. Вечір п'ятниці вже, і нарешті я завершила повністю всі хрестики та напівхрестики у лівій частині моєї роботи. Покажу вам трошки поближче. Дуже я задоволена, мені все неймовірно подобається. Зараз я планую перезап'ялити роботу та розпочати, скільки встигну, праву частину.
Всім доброго спортивного ранку. У мене є деякі справи, і тому зараз в мене така прогулянка на велосипеді. Як із пустелі, де нічого немає, вони потім згодом роблять ось таку красу.
Придбала в Україні варення з соснових шишок. Хочу спробувати замінити на сніданок замість нутелли. Ще ніколи не куштувала, дуже цікаво спробувати.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні неділя, 2 жовтня. Хочу вам показати, скільки вчора я повідшивала. Ось такий в мене міні-прогрес. А також зараз я фотографувала для участі в одній грі свої поточні процеси. І в мене є, до речі, один процес, який я розпочала ще може місяць тому. Я його планувала брати з собою, ось тільки я вишила, може за день, а може й за два, вже не пам'ятаю. Здається, це за один день. Хотіла я його брати з собою в літак, в свою подорож, тому що переживала, що цей процес я можу якось забруднити, тому що тут не повна зашивка, а це й повна зашивка, і це від Amishop. Мені було не так шкода його. Але це неймовірно важкий процес. Зараз я вам зроблю вставочку саме, що це за процес має бути. Ви побачите, я вам не можу передати, як складно продівати цю голочку з ниточкою через ці дірочки. Тут десь скільки? Ось дивіться, 6. Де інколи, якщо я не помиляюся, і 7 складань ниточок. Ну, в мене боліли пальці, я вам так скажу. Трошки я повишивала і вже це була мука, тому я вирішила не брати його з собою в подорож, щоб себе не насилувати, я хотіла відпочити. Ось, а Dimension свій, навіть коли тут було декілька складань, воно все йшло як по маслу, знаєте. Особливо, якщо порівнювати з цим.
Ну що, друзі, на цьому моменті я завершую свій щоденник вишивальниці на цей тиждень і бажаю всім вишивального натхнення, миру, створюйте красу. А з вами була Марина. До зустрічі у наступних відео. Обов'язково підписуйтеся, залишайте свої коментарі, а я піду вишивати. Па-па!